Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на 10 липня. Наші просуваються біля Бахмута і вже зайшли у Берхівку біля Авдіївки. Відбулося справжнє побоїще, де росіяни втратили кілька сотень вбитими і пораненими. Будемо розбиратися, що насправді там сталося. Ну а Росію обстрілюють невідомими ракетами, і вже Медведєв кричить, що пора бити по українських атомних електростанціях з цього приводу. Все це і значно більше в сьогоднішньому огляді. Почнемо, власне, із тих ракет, про які так голосно зараз кричать росіяни. Отже, з'явилося відео удару, зокрема, по якомусь об'єкту у селі в Брянській області. І вибір самої цілі дуже дивний, адже бачимо, що вибух потужний, удар ракети доволі серйозної якоїсь відбувся, але це сільська місцевість і це якась просто така пилорама, де не було людей, де не було жодних цікавих для влучання такої ракети цілей і об'єктів. Тому виникають питання, що ж відбулося. Причому, що росіяни заявили, що подібні ракети атакували не лише Брянську область, але й Ростовську область, і навіть біля Керченського моста щось там збили. З'явилися кадри роботи ППО. Отже, спочатку росіяни розганяли тему, що це Storm Shadow, що це ракети західного натівського виробництва, як вони кажуть, і, відповідно, має бути жорстка реакція росіян, бо це перехід червоних ліній. Про це Медведєв, зокрема, писав, що треба бити по атомних електростанціях. Але ми бачимо от на цих кадрах, де ракета влучає по Брянщині, по тій пилорамі, лісопилці, що її силует не нагадує ракету Storm Shadow, навпаки, це зовсім інший тип ракети, її оперення, закрилки свідчать про те, що це або ракета Х-22, якби гроза авіаносців, так, яка використовується росіянами для терору проти мирних українських мешканців. По Дніпру, по Кременчуку били, зокрема, такими ракетами Х-22, або ж це перероблена ракета С-200, і от росіяни вже переробили свою легенду і кричать, що це українці С-200 ракету переробили і нею намагаються бити по цілях на російській території. Чи це справді так, чи це такий самообстріл перед самітом у Вільнюсі, щоб звинуватити Захід в тому, що Україна і Україну, що Україна не дотримується домовленостей і б'є західними ракетами по Росії, важко сказати. Поки що не йдеться про те, що ці ракети щось знищили на території Росії, завдали якоїсь шкоди чи призвели до жертв, тому поки що це нагадує провокацію з російського боку, але будемо стежити. Шуму поки більше, ніж якогось результату, скажімо так. Тому наразі більше знаків питань, ніж відповідей. Якщо ж українці пристосували С-200 ракети для таких ударів, ну, побачимо, чи це продовжиться насправді, бо пам'ятаємо, що вже там стрижі, ось ці реактивні, скажімо так, дрони-розвідники Застосовували для того, щоб бити по воєнних аеродромах у Росії. І тоді, принаймні, вибір цілі був зрозумілий, що це воєнні аеродроми. Зараз поки що нічого не ясно, куди ці ракети летіли, скільки їх було і де вони влучили. От якраз Брянщина показує, що це більше на провокацію схоже. Рухаємось тоді до карти безпосередньо. Якраз будемо оглядати ситуацію на лінії бойового зіткнення біля Куп'янська, біля Сватового. Якраз біля Куп'янська знову ж у нас витримано лінію бойового зіткнення. Від минулого тижня нічого не змінилося. І тому відразу рухаємося на Новоселівське, на Сватове, дорога Куп'янськ-Сватове, ось ця траса. Тут ворог не збільшив інтенсивність бойових дій, намагалися от вони раніше атакувати Новоселівське, а тепер новини звідти надходять інші, що в районі Куземівки, в районі Новоселівського, ось цьому квадраті, навпаки, ініціатива перейшла до Збройних сил України, але це почергово ця ініціатива тут переходить. Тобто відбуваються зустрічні бої. З останнього, що вдалося дізнатися, що Збройні сили України вибили росіян з лісосмуги біля залізниці, а залізниця тут йде, по суті, впритул до тієї траси, яка жовтим кольором позначена. І противник змінив тактику, перейшов до оборони біля залізниці, ведучи наступальні дії на південь від селища, від Новоселівського, тобто південніше змістили акцент прикладання сили з метою виходу на панівні висоти і створення умов напівоточення населеного пункту. Тобто є загрозлива ситуація тут далі навколо Новоселівського. Росіяни намагаються обійти це село. Бачимо, що з півночі вони вже зайняли певні висоти, де залізниця тут вигинається. Так, от є вигин залізниці. Відповідно, з півночі от таке до траси вихід ворога вже давно намітився, от на Берестове, от на цьому відрізку. І звідси можна обстрілювати Новоселівське з півночі. Куземівка так само на висотах розташована, і відповідно звідти теж Новоселівське, яке в невигідному становищі, от нижче розташоване, можна обстрілювати. Ну і ще є от, відповідно сіра зона в районі залізниці, про яку йде мова в оглядах експертів різноманітних. Це ось цей шматочок, який ворог намагається вигризти, і вже звідси теж обстрілювати село. По суті, це вже починається Новоселівське за трасою і впритул до залізниці підходить. Тому тут ситуація насправді поки що у розвитку і доволі напружена. Далі рухаємося до Кремінної, Лиманський напрямок. Зараз ми віддалимо, щоб швидше було. Площанка, Червонопопівка, доволі такі активні ділянки фронту. Ну а новини у нас надходять із Діброви, Торського, Якраз це Лиманський напрямок. Ну і, на жаль, є повідомлення про те, що активізувався супротивник доволі активно і фактично по всій оцій лінії, це я так з запасом беру, ясно, що тут наші позиції, але по всій цій лінії ворог намагався атакувати і подекуди просунувся. От в бік Торського, від Діброви і Кузьминого вниз, так, на південь, не були такі спроби прориватися. І от, наприклад, деякі оглядачі пишуть, що вдалося росіянам просунутися в Кремінському лісі, це Серебрянське лісництво, і в напрямку села Торське. Про дистанцію цього просування ніхто не говорить, навіть якщо це кількасот метрів, ну тут приблизно в таких темпах якраз і рухаються впродовж наступальних дій останнього часу. Більше тут кілометрами ніхто дистанцію не проходить, скажімо так, за ті от сотні метрів йде постійна боротьба. І наші відбили низку атак якраз на захід від селища Діброва. Бої продовжуються на захід від Діброви, розумієте, де? Зараз ми на всякий випадок цю ділянку ще окреслимо. Тобто оця ділянка, тут теж було відбито певні ворожі атаки. Тобто продовжується тут така настирливість ворожа у наступальних діях і доводиться відбивати атаки. Ми ж тим часом отримали подяку вчора ввечері від мінометників 125-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. Це хлопці, яким ми допомогли, ми з вами, глядачі карти бойових дій, оглядів, зібрали за добу 300 тисяч гривень на автомобіль і його переобладнання на Nissan Navara для мінометників 125-ї бригади. І я от звітую сьогодні з великою радістю, що автомобілі вже там на передовій у наших мінометників, і вони нам дякують за те, що вдалося це здійснити і допомогти їм з транспортом. Послухаймо пряму мову.
Бажаємо здоров'я! Хочемо передати вам вітання і подяку від 125-ї бригади Андрію Дрозді, порталу «Західнет», волонтерському об'єднанню «АвтоАнгел Львів» за допомогу і в придбанні ось цього шикарного автомобіля, який буде нам допомагати робити бавовну. Дякую, долучайтесь до зборів коштів і ми разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Отже, ми почули слова хлопців. Видно, що військові наші радісні, радісні від того, що ми їх підтримуємо, і вони цю підтримку відчувають і мають тепер на чому маневрувати, їздити, переміщатися там на нулі і атакувати ворога, відповідно, внести бавовну туди на позиції ворога. Тому дякую кожному з вас, хто долучався. Це ми зробили дуже добру справу. Збори ще будуть попереду, але не сьогодні. Я сподіваюся і далі на підтримку от глядачів карти бойових дій. В таких випадках, коли треба дуже допомогти, ми це робимо доволі швидко, оперативно, ну і бачимо, що військові це цінують. Тому дякую кожному. Рухаємось далі до карти. Отже, далі у нас ділянка на північ від Соледара. Я от віддалю, щоб ми зрозуміли, про що йдеться. Це вже майже Бахмут, але на північ від цього району. Від Соледара у нас є активна така ділянка Роздолівка-Веселе, де відбувалися бої останніми тижнями досить таки інтенсивно. І вдалося тут, бачимо, прорвати лінію бойового зіткнення, принаймні організувати такий клин у ворожій обороні, який йде на південь, сіра зона, це там ще наші не закріпилися. Але от на цій ділянці фронту ситуація динамічно змінюється. Ми по таймеру відмотаємо назад, побачимо, що станом на 8 число, от навіть на 9, от буквально днями, з 8 на 9, от фактично тут змінилася конфігурація лінії бойового зіткнення і вдалося між Роздолівкою і Веселим прорвати ворожу оборону, причому на значну глибину. Тобто ясно, що це не миттєво сталося, зміна просто з'явилась на мапі нещодавно, але йдеться про більш як 2 кілометри прориву на південь, і це суттєва зміна. Це може свідчити про те, що тут фронт сипеться ворожий, і біля Яковлівки відбуваються такі прориви фронту. От, можливо, навіть і на схід від Веселого, біля Яковлівки, маю на увазі ось ця ділянка між Білогорівкою і Донецькою, так само перспективний доволі напрямок, тобто, можливо, Яковлівку будуть обходити з двох боків, але, ну, побачимо зрештою. І, відповідно, поки що чекають автори Deep State уточнень, більше інформації про те, що тут відбувається, але є сигнали про те, що в нас тут є успіхи, і то значні. Тобто біля Соледара теж такий прорив фронту може виникнути. Якщо вдасться закріпитися і рухатися далі, доведеться тут росіянам миттєво реагувати, перекидати якісь резерви, поки що вони на Кліщіївку, на Берхівку їх кидають. Але от іще одна проблемна ділянка фронту для них і перспективна, багатообіцяюча для наших військ виникла тут, ну, результат системної роботи тривалої, насправді. Це не за день все виникло, тобто тривалий натиск, грамотні дії призвели до того, що фронт тут ворожий починає тріщати. Ще не посипався, скажімо так, але починає тріщати. Ну і поруч, відповідно, біля Залізнянського теж ми пам'ятаємо, доволі активні були бойові дії останніми тижнями. Тут така виїмка є по рельєфу до Васюківки, такий гак. От фронт тут вигинається. Відповідно, тут теж продовжується натиск наших військ, як біля Оріхово-Василівки, а в самій Берхівці вже зуміли зайти наші у цей населений пункт. Може, навіть мапа тут ще цього не відображає, але от з 8 на 9 ми побачили цю зміну. Ще прорив, ще сіра зона вже на Берхівку, на її південну, скажімо так, частину поширилася.
І поруч у нас Ягідне, так? Тобто фактично по залізниці між Ягідним і Берхівкою наші рухаються і вже займають частину цього села. Однак тут питання в тому, чи вдасться тут закріпитися. Так, північніше водосховище наші зайшли, але тут є проблемні висоти, їх навіть видно на мапі оці плями, так? Тут тягнеться таке пасмо вздовж. Це одна висота, де ще ворог присутній, і звідки може вести мінометний вогонь, кулеметний, артилерійський вогонь. І ще одна висота північніше Берхівки, ось тут, де ворог так само присутній. І поки не взято ці висоти, це проблема для того, щоб закріпитися в Берхівці. По суті, виникла така кишеня, кишка така, от в яку заходиш, і вона прострілюється, ворог зі всіх боків. Ягідному окупанти, на висотах північніше і західніше окупанти, відповідно, з трьох боків накривають вогнем різного типу, тому туди заходити в Берхівку дуже проблемно і ризиковано. Однак ворог звідти відступив, вийшов фактично, ну, дав право наступного кроку нашим військовим, оскільки натиску нашого, очевидно, не витримали росіяни, але зайняли тут такі вигідні позиції для оборони. І тут досить таки непросте завдання зараз цю зону зачистити. Треба, очевидно, і Ягідне зараз звільняти, ну а ті висоти брати, то доведеться доволі непросто. Бачимо, Дубова Василівка все ще залишається, це отут, якщо хтось ще не пам'ятає, то це тут. Залишається окупованою, тобто ще не вдалося зрізати цей виступ. От як вони зайшли туди, в ту Дубову Василівку, засіли на висотах навколо неї, то поки що цю таку природну фортецю фактично її не вдається звільнити, не вдається звідти ворога витиснути, хоча вже тривалий час навколо тої Дубової Василівки продовжуються наші атаки, і ініціатива належить нашим військовим. От така ситуація у Берхівці. Сьогодні ми з Родіоном Кудряшовим зранку спілкувалися, якраз 3-я окрема штурмова бригада. І мова про те, що вдається рухатись вперед, просуватися, вдається брати полонених, навіть з числа десантників 15 людей за останній час взяли в полон російських десантників, але це просування поки що, ну, проблемне на обох ділянках. Ворог чинить супротив, нікуди росіяни не тікають. Відповідно, крок за кроком доводиться їх витискати звідти, брати одну лінію оборони за іншою. Ну і вдається це робити, але бачимо, ну, не миттєво, це все поступальний такий рух. Ну, якраз будемо рухатися зараз на південь від Бахмута, щоб подивитися, що там відбувається. Отже, самі росіяни пишуть про те, що що на Бахмутському напрямку українські війська продовжили наступ на Андріївку, на Кліщіївку, і там тривають жорсткі бої. Андріївка, Кліщіївка – два сусідніх населених пункти, Андріївка південніше, про Кліщіївку ми знаємо дуже добре, між ними менше 3 кілометрів. І тут так само ми бачимо, що фронт змінювався останнім часом, є зелені, сині зони, які вдалося звільняти. Остання зміна у нас станом на 8 число з'явилася якраз навпроти Андріївки. Ділянка на захід від Андріївки, тут є теж природні висоти. Наші перейшли канал Сіверський Донець-Донбас і дійшли до цього пасма таких височин біля Кліщіївки, які і трохи Андріївку так захищають. Фактично доводиться обходити тоді ще південніше, щоб цей рельєф якось нівелювати. А так зараз бої тривають за ось цю висоту поруч, де присутні окупанти. Бачимо, 83-я окрема гвардійська десантно-штурмова бригада. Десантники присутні там. Очевидно, про цих десантників нам і офіцер Родіон Кудряшов розказував, яких вдається брати у полон в районі Кліщіївки. Ну і були в нас від Ганни Маляр повідомлення про те, що є рух на Бахмутському напрямку саме на південному фланзі, про кілометр руху вперед принаймні йшлося. І про північний фланг доволі обережно про Берхівку Ганна Маляр і Міноборони говорять, кажуть, що там продовжуються бої і не коментують в деталях ситуації. Це зрозуміло, бо там ще у Берхівці ніхто не закріпився. Тож така у нас ситуація в цьому районі, і будемо чекати, зараз повернемо мапу на оновлення. Будемо чекати більше, більше новин звідси з Бахмута, адже щодня вони позитивні, але такі порція за порцією поступально. Поки що Кліщіївка і Берхівка ще не звільнені. І рухаємося далі. Район у нас є тут Горлівки і навіть північніше Горлівки, де йде залізниця, де є важливий такий логістичний пункт Майорськ. Може, ви пам'ятаєте, за цю станцію йшли дуже активні бої. Вагнерівці намагалися її будь-що окупувати. Вона і так і стала прифронтовою зоною, ця станція Майорськ. Так от, є з деяких джерел оглядачів повідомлення про те, що біля Майорська, на північ від цієї станції, російські війська вибиті з двох опорних пунктів, але ситуація перебуває на уточненні. Отже, сам Майорськ, ще повторюсь, не звільнено. Йдеться про те, що вдалося ось в цьому районі, зокрема, розвинути успіх і з опорних пунктів ворога вибити, де залізницю росіяни захопили, так і за неї зайшли в бік Дружби. Бачимо, такі два щупальця тут тягнуться, можливо, їх вдалося зрізати І ще звільнити якусь територію, але, повторюсь, ситуація тут на доуточненні. З'явилося просто відео, як російська артилерія б'є по цій ділянці по лісопосадках, по позиціях, де, мабуть, перебувають ЗСУ біля Майорська. І ще тижнем раніше пишуть, що тут були росіяни, так що вдалося, очевидно, їх звідти відтіснити. Самі росіяни своїм відео показали, що вони по цьому району працюють артилерією, отже, вже не контролюють ту ділянку. Але будемо чекати, бо наші не коментують абсолютно перебіг подій у цьому районі, значить, все ще там хитка ситуація. В Авдіївці у нас ситуація наступна. Біля Красногорівки, це північний фас оборони, ось тут біля Красногорівки, біля Веселого, тривають бої по цій лінії, приблизно, як я намалював, південніше цих двох населених пунктів. Отже, крім того, з'явилося відео такого прямо побоїща. Пишуть, що 110-та, ну, власне, 110-та бригада це і опублікувала, окрема механізована бригада опублікувала кадри бою, який відбувся нещодавно, 7 липня, один з найважчих днів в районі Авдіївки за всі ці півтора року, як пишуть наші військові. Ворог посунув майже 4 десятками одиниць військової техніки, це бронетехніка, як ви бачите, в атаку, в штурм на Авдіївку зі сходу. Отже, це район Крутої Балки, район там Ясинуватої. Звідти намагалися атакувати. І, відповідно, наші влаштували там просто таку пекельну зустріч ворогу, попідривали це все, артилерія працювала, і вдалося зупинити цей штурм. Отже, якщо подивитися на мапу, то це якраз район Крутої Балки. Тут ви бачите низку водойм, і ті ставочки водойми і на відео видно з квадрокоптера, тобто це приблизно оцей відрізок фронту. І бачимо, назбирали техніки доволі багато, такий ударний кулак сформували і поперли. Результат: знищено 15 одиниць бронетехніки із тих 40, і близько двох сотень ворог втратив вбитими, пораненими у цьому бою. Дехто каже, взагалі 200 вбитих, ну, але важко перевірити. Тобто сотні виведено з ладу, так би мовити, солдат-офіцерів ворога, які брали участь у цьому штурмі, у цій атаці на Авдіївку. Отже, ми бачимо, що Авдіївка так стабільно-стабільно, а потім просто якийсь такий вибух, вибуховий бій, абсолютно з задіянням величезних ворожих резервів. І от намагаються все одно проривати ділянки того укріпрайону. Окупанти намагаються прорватися на Авдіївку, не покидають цих спроб, хоча вже тут собі набили кривавих гуль на чолі дуже і дуже багато. Це ситуація по Авдіївці. Далі південну ділянку фронту оглянемо сьогодні. Мар'їнку пропускаємо, я перепрошую за це, але там були повідомлення про ворожі штурми, але вони відбиті, і в деталях сьогодні не будемо розглядати цей район.
Поговоримо трохи про Велику Новосілку, про Бердянський напрямок, ну і про Токмак-Мелітопольський напрямок, Оріхів. Отже, тут у нас такі новини із Великої Новосілки, Макарівки, тут Приютного. Йде мова про те, що на Приютне наші продовжують натиск, однак, як ви бачите, Приютне далі окуповане, і насправді тут є успіхи, бачимо, яка була ситуація на північ від Приютного, вдалося зрізати за останні дні <clears throat> ось цей виступ. Ми, власне, це і прогнозували, що так воно станеться, але це забрало трохи часу. Бачимо, що дуже непоступливо окупанти звідти відходять, і станом на 8 число вдалося тут просунутись вперед на значну відстань. До речі, це значна відстань, абсолютно, це 2 кілометри, навіть більше, і от це вже величезна звитяга і успіх наших військ на цьому напрямку, на цій ділянці фронту. Зараз натиск на Приютне продовжується. Про це пишуть і росіяни, що продовжують тиснути на російські позиції в Приютному Збройні Сили України. Однак також росіяни пишуть, що їм вдається подекуди контратакувати біля Урожайного. От в цьому районі, це від Макарівки трохи на схід, якраз в інший бік річки Мокрі Яли, в бік Благодатного. Так? Тобто в бік Благодатного ворог намагається контратакувати на цій ділянці фронту, однак без зміщень лінії фронту, просто нібито спроби контратак ворожих тут з'явилися і така настирливість, спроба перехопити ініціативу. Але про це пише окупантський так, канал, про це пише ворожий канал, тому ми не маємо спростування чи підтвердження з нашого боку. Ну, але це нормальний процес, коли можуть відбуватися такі зустрічні бої, коли ворог намагається змінити баланс сил, змінити інтенсивність бойових дій, перехопити ініціативу. Це відбувається і в ході, власне, наших наступальних дій на цьому напрямку, на Бердянському, умовно, чи Старомлинівському, ми спостерігаємо і такі явища. Ну і також вказують росіяни, що активно їхня авіація була задіяна. Очевидно, йдеться про ударні гелікоптери, які часто задіють у Запорізькій, Донецькій області тут на цих ділянках фронту. Щодо Токмака, Оріхова, цього напрямку, то в нас продовжуються атакувальні дії в бік Роботиного. Робота на Роботино триває, так, наступальна, але ми бачимо, що тут статична така лінія бойового зіткнення ще від 5-6 числа. Були мінімальні зміни, відтоді нічого не змінюється. Тим часом на Оріхів скинули бомбу сьогодні, керовану важку авіабомбу.
І скидали її цілеспрямовано на скупчення людей, які отримували гуманітарну допомогу. Тобто це російський воєнний злочин. Вбито було, у день була інформація про 4 загиблих і 15 госпіталізованих. Ну, хотілося б вірити, що до кінця доби це число не зміниться, загиблих маю на увазі. Але поки що невідомо, людей лікують, надають їм допомогу. І ну, це просто звірство. От цивільні люди отримували гуманітарну допомогу, все найнеобхідніше, бо Оріхів розбитий обстрілами, і от на них ще й бомбу скинули важку, просто російське звірство. Потім будуть казати, що цілі достигнуті, поражені і тому подібні речі от із цього брудного рота Конашенкова будуть вилітати. Ну і ще про Миколаїв скажу наприкінці, адже по Миколаєву вдарили Іскандером М ракетою, і там, на щастя, обійшлося без постраждалих. Наскільки Віталій Кім зранку повідомляв, була уражена якась споруда інфраструктури, але загалом без поранених, без вбитих, це найважливіше. Ну і це диво просто, бо Іскандер, знаємо, наскільки руйнівні наслідки прильоту таких ракет. Ну і по Очаківській громаді стріляли з Кінбурнської коси, там, на жаль, поранені були люди. Про 4, здається, поранених йшла мова. Тут я можу помилятися, але знову новий обстріл Очакова, Очаківської громади не залишають у спокої південь Миколаївщини, от якраз в районі Дніпровського лиману продовжуються ці обстріли. Ось такий у нас огляд сьогодні, друзі. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, то з вас коментар, лайк під відео і подяка від мене за таку вашу активність під нашими оглядами. Це важливо для YouTube. Ну і вже завтра з вами побачимося під час наступного огляду.